Функція — це, можна сказати, що це група коду. Код згрупований в таку коробочку, в функцію. І цей кусочок коду має своє ім'я. Це ім'я функції. Цей шматочок коду може отримати на вхід якусь вхідну інформацію або скористатися глобальною інформацією, і може як результат своєї роботи видати певну інформацію або вплинути на глобальну інформацію. В ідеалі функція повинна бути чистою, тобто не взаємодіяти з глобальною інформацією, з тою, якою, яка навколо неї. Ідеальний варіант — це коли функція чиста, вона просто приймає якісь, якісь дані, щось робить, обробляє їх і видає результат. Ну, але не завжди це можливо, тому що, що часто цей шматочок коду, він якраз і призначений для того, щоб взаємодіяти з, ну, глобальним контекстом, щоб впливати на DOM, щоб щось з нього брати. Тут ми ніяк не можемо зробити таку чисту функцію. Ну, можливо, там якось можна і звращатися, але все одно це притягнуто за вуха. А, і ще один бонус функц-, функції — це в тому, що а, ми можемо її перевикористовувати в різних місцях програми, щоб не повторятися, щоб не повторяти той самий шматочок, шматочок коду в різних частинах програми, ми можемо використати функцію з цим шматочком програми. Ось. Це відрізняється від циклу, який виконує багато раз якийсь шматочок коду, тому що він виконує його на місці, а функція має шматочок коду, який може виконуватися в різних, з різних місць програми. Це одна точка зору на функцію. А можна на це подивитися з іншої сторони, ширше. Ось. На те, що функція, вона щось робить.
Як і будь-який якийсь маленький рядок в програмі. Наприклад, є у нас console log. Що це таке? Це не та функція, яку ми пишемо, створюємо. Ну, але console log — це функція, яка вже готова, яка лежить в об'єкті консоль і називається log. Ну, можна сказати правильніше, що це метод об'єкта консоль, метод log. Але ми йдемо до того, що ми завжди рухаємося по рівнях абстракції. Тому що є, наприклад, в нас готова функція alert. Ну, в JavaScript настільки все заплутано, що це також не функція, а це метод глобального об'єкта window. Але якщо на це відволікатися, то ми заплутаємося. Це не стосується суті, це технічна реалізація. Скажемо, що alert — це функція вже готова. Це рядочок коду, це не є нашою функцією. Ми можемо зробити функцію, в якій там alert, ну, виконується двічі. Пере, якби для, для більшої надійності. Ну, така абсурдна, абсурдна ідея, але дуже <laughs> проста для розуміння. Зробили функцію, в якій два алерта. Все, це вже функція з кодом. Ну, alert — це ніби не функція. Ну, це також функція, але вже готова. І так само наша функція, яка називається double alert. Яка різниця, що ми її створили? Ми так само з нею, нею можемо користуватися як алертом. Ми іменували цей шматочок коду, і він щось робить. Ось, тобто будь-яка функція, вона щось робить. Можна на це дивитися на функцію не як на групу коду, а на як сутність, яка щось робить. І ми можемо до безкінечності з одних функцій будувати функції наступні, які роблять якісь все більш складні речі, все більш абстрактні речі. І в технологіях ми так рухаємося від конкретики до все більш абстрактних речей, і ці абстрактні речі — це вже як наше мислення. Ми вже можемо якимись категоріями, контекстами міркувати. В той час, коли ми рухаємося в глибину до основи, то там все більш конкретні дії.
Виконується все більша конкрет, конкретика. І, наприклад, вивести console log ом якийсь текст в консолі, здавалося б, що це конкретика, але це також <laughs> абстракція, тому що що таке консоль? Це треба десь намалювати ці пікселі, в якійсь взаємодії з інтерфейсом. Насправді потрібно переміщати біти інформації в пам'яті, взаємодіяти з різними механізмами. Тобто це велика кількість процедур, дій складних на більш глибокому базовому рівні. І якщо так рухатися до самого низу, то ми йдемо, в нас JavaScript, нижче в нас C++, якщо це ми беремо браузери чи Node.js. Нижче C в нас мова програмування Assembler. Це вже ми переміщаємо конкретно дані, тому що C це вже також певна абстракція, але це дуже така технічна мова C, ще дуже така дерев'яна. Але асемблер це <laughs> як на рівні атомів. Ми переміщаємо інформацію з ячейки пам'яті в іншу ячейку пам'яті. А ще нижче асемблера просто машинний код. Це вже сама-сама основа. Ну, можливо, і не сама, але в принципі на рівні програмування сама. Конкретно машина тільки це розуміє. Послідовність да і ні, послідовність одиниця нуль. Бо вже асемблер — це вже абстракція, щоб було простіше працювати з машинним кодом. І навіть ці одинички і ноліки — це також абстракція, тому що комп'ютер — це просто набір електронних компонентів. Наприклад, мікропроцесор — це набір там транзисторів, резисторів, там ще може, можливо, якихось маленьких конденсаторів, в основному транзистори. Тобто, щоб не кожен раз не перепаювати пристрій якийсь, то ми дійшли до комп'ютера. Ну, тут я хочу сказати, що одиниці і ноліки — це абстракція над конкретним залізом. Вот. Ну, я хочу на те, це точка зору якби на функцію, на функцію, що вона може бути на різних рівнях абстракції. Звісно, ці кирпичики функції, вони мають бути гнучкими і універсальними бажано. Бо коли ми вже дійдемо до якихось ускладнених, переускладнених і унікальних дій, специфічних дій функції, то ми вже не дуже зможемо з них будувати функції наступного порядку. Ми вже не зможемо цю складність так поєднувати між собою.
Але якщо вони будуть відповідати якимось універсальним концепціям, це вже буде щось таке, як, як розмова із штучним інтелектом на наступних рівнях абстракції. Це вже щось буде таке, як ми собі думаємо. Я хочу, щоб так-то, так-то, сяк-то. Ну, в принципі, ми будемо мати справу з контекстами. Бо зараз, коли штучний інтелект, то хто з ним пробує спілкуватися, то тут ми дуже розуміємо, що розмова з ним дуже пов'язана з контекстом. От. Ми маємо вивести штучний інтелект на правильний контекст, і він тоді буде нам давати правильний контекст, ну, правильну відповідь. І так само людину. Ми маємо людині пояснити, про що ми говоримо. Тому що якесь відірване слово, фраза, її по-різному можна трактувати, чого вона стосується. Отже, перша точка зору на функцію – це як група коду, а інша – це як якась сутність, яка щось робить. От. І так можна з функції будувати наступні функції, підвищуючи рівень абстракції. Ну і сама функція – це також прояв абстрагування, спосіб абстрагування нашого коду, щоб він не був дерев'яним, прямим, а щоб він був розумнішим, таким алгоритмічнішим. Ну, от. Тому що якщо максимально дерев'яний код, це, наприклад, ми не будемо використовувати цикл, а будемо там якусь кількість разів повторювати код, замість того, щоб цикл написати. І там не будемо використовувати функції, а будемо повторюватися щоразу в різних місцях коду. Це буде такий дерев'яний, прямолінійний, тупий код. Щоб наш код ставав розумнішим, ми повинні абстрагувати. І функція – це такий, можна сказати, що спосіб абстрагування нашого коду. Отже, ну, три, три, можна сказати, таких концепції контекста погляду. Функція – це група коду. Функція – це сутність, яка щось робить, і функція – це спосіб абстрагування нашого коду.